Це портативний геймпад CoolShark JK02. Коли вмикається він, розпочинається справжня гра. По комплекту якось трохи сумно насправді. Інструкція, кабель Type-C для зарядки та сам геймпад. Але я зверну вашу увагу на інструкцію, як би це дивно не звучало. Вона повністю українською мовою. Це величезна рідкість, якось приємно ніби стало. На вигляд ніби PlayStation вирішив народити дитину з Nintendo Switch, і вийшло ось це. Але виглядає, до речі, дуже прикольно. Ліворуч у нас знаходиться хрестовина й аналоговий джойстик з дуже приємним опором. Праворуч ще один джойстик, стандартні 4 кнопки, працюють, до речі, дуже чітко, не бовтаються і при цьому зовсім не голосні. Посередині тримач, який підходить для телефонів до 18,5 см. Зверху у нас клавіші L1, L2 та R1, R2. Як їх приємно натискати, а цей звук, ну, самі послухайте. Перейдемо до дійсно цікавого – про охолодження. Система охолодження базується на елементі Пельтьє. Ну, насправді там невелика його частина, ну проте обіцяють топове охолодження. Вентилятор семилопатовий, швидкість обертання до 7,5 тисяч обертів на хвилину. Обіцяють зниження температури пристрою до, увага, 24 градусів. Вау! Заявлена версія Bluetooth 5.3. Стабільний зв'язок, без лагів, тут зовсім питань ніяких немає. Тепер інфа для яблучних смартфонів. Розробники недолюблюють компанію Apple, тому тут дуже врізаний функціонал для iOS, про який ми трішки пізніше поговоримо. Для режиму мапінга використовується додаток Movie Gaming. Що тут сказати? В голову приходить тільки одне.
You're a fucking idiot. This needs to stop. Now.
Додаток не підтримується, можна пограти тільки у MFI ігри. Все, грай в що дозволяють. Підключення вкрай просте. Вмикаєте Bluetooth на смартфоні, на геймпаді затискаємо клавішу ввімкнення, коли почне мигати синім кольором, він в режимі мапінгу. Якщо Android пристрій, скачуємо додаток та заходимо в нього. Натискаємо Connect, далі спарюємо пристрій з телефоном і усе, готово. Для iOS тільки потрібно з'єднати телефон з геймпадом через Bluetooth. Кайфуємо. 300 мАч. Це багато чи мало? Звучить небагато. Проте в реальних тестах вистачає на 8-10 годин гри. Заряджається приблизно годину.
Для тесту я вибрав дві гри. Для початку я спробував пограти в гоночки по типу Асфальт, потім я перейшов на важку артилерію PUBG. В обох іграх геймпад показав себе на диво дуже пристойно. Швидке спрацьовування клавіш, немає рандомних вилітань, це дуже важливо, повірте. Я тестував багато схожих геймпадів. JK02 виглядає дуже солідно у своїй ціновій категорії. Так, не найкращий, але грати комфортно можна спокійно. До речі, я дуже здивувався, коли зайшов в PUBG, а в мене просто геймпад не працює. І тоді я зрозумів, що можна біндити клавіші. І так буває. Якщо підсумувати, то CoolShark JK02 – це геймпад, який дає більше, ніж обіцяє. Грати дуже комфортно, охолодження топове, навіть враховуючи усі недоліки, це непоганий девайс. Якщо ти не хочеш переплачувати за бренд, але хочеш якість, це точно твій варіант. У мене наразі все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!